«Liberty» у Коломиї ветеран заснував оздоровчий центр. Тут приймають військових та цивільних. А основний принцип роботи – не заробіток, а допомога. Для військових і ветеранів тут надають послуги безкоштовно, а цивільні відвідувачі фактично підтримують реабілітацію захисників. Про роботу центру «Liberty» та хто стоїть за цією ініціативою в нашому сюжеті.
Військовослужбовець Микола проходить процедуру пресотерапії у оздоровчому центрі «Liberty». Каже, лише з'являється вільна хвилина, одразу ж записується на прийом, адже проблем є чимало. Найбільше турбує спина, ділиться військовий.
Дуже, справді дуже, ну, розминає м'язи. Ну, не відчувається такого застою, як то після важкого навантаження, роботи, бронежилет, каска, все дуже, ну, всі м'язи застоюються.
Разом з Миколою на оздоровлювальних процедурах у центрі «Liberty» і його батько-ветеран. Приходить сюди і родина ветерана Дмитра Возняка.
Привожу сюди свого внука, хороший спеціаліст.
Сам пан Дмитро проходить тут цикл масажів, бореться із наслідками щоденних випробувань на фронті.
У мене е, ліва сторона защемлена. Як е, десять-дванадцять градусів морозу, коли початок війни був, я спали на одній землі. Ну ж своє дає.
Оздоровлювальні та лікувальні масажі, відновлення після складних операцій, інсультів, важких травм і поранень. Саме з такими запитами звертаються до фахівців центру «Liberty». Тут приймають і військових, і цивільних, адже проблеми зі здоров'ям різні, але потреба у відновленні спільна для всіх.
Грижі, протрузії, проблеми з м'язами, опорно-руховими апаратами. Зараз дуже багато через е, службу, тому що багато ваги і так далі на собі дуже-дуже багато е, проблем з суглобами.
Засновник центру Василь Пицюк, ветеран війни родом із Надвірнянщини. За фахом економіст, на фронті служив артилеристом, воював на Харківщині. Внаслідок бойових дій отримав інвалідність і пройшов непростий шлях власної реабілітації. Саме тоді зрозумів, хоче допомагати іншим. Спочатку пройшов курси масажу, згодом навчання на реабілітолога, а потім щоденна практика.
Дійшов до того рівня, що розробив свою систему оздоровлення.
Оздоровчий центр «Liberty» розпочав роботу на початку цього року. Лишень за перший місяць тут прийняли майже дві сотні пацієнтів, майже половина з них військові та ветерани. Саме для них тут надають послуги безкоштовно.
Ми з командою робимо все, щоб пошвидше і максимально їм допомогти. Це сенс нашого життя.
Цивільні ж, відвідуючи центр, не лише отримують необхідні процедури, а й фактично підтримують реабілітацію захисників. Оплата їхніх послуг допомагає покривати безкоштовну допомогу для військових і ветеранів.
Ми просто Працюємо, допомагаємо ветеранам військових, а з цивільних ми маємо просто на життя. Частина оплати цивільних йде на лікування ветеранів і військових.
У центрі можна пройти не лише курс масажу, а й скористатись сучасними процедурами, наприклад, пресотерапією, міостимуляцією, тейпуванням.
Оздоровчі масажі, оздоровча гімнастика, всі фізіоапарати, вони на, не є медичними, вони є відновлювальними для реабілітації і відновлення. Професійна міостимуляція імпульсами, вона е, допомагає при атрофії м'язів, після паралізації, е, допомагає просто навіть зняти біль, допомагає відновитись. Ну, там мільйон функцій. У нас на даний момент у нас вже є витяжки спини і самого поперека, і шиї, теж з устроєною міостимуляцією, з інфрачервоним теплом.
Майже усе професійне обладнання надали волонтери, зокрема фонд «Ефективне волонтерство», ділиться засновник Василь Пицюк.
двісті гривень в кишені першого січня я заснував ФОП. третього січня ми з дівчатами почали працювати. І один з наших відвідувачів просто прийшов, подивився, як ми працюємо, відчув, як ми надаємо послуги, і просто каже, ми хочемо вам допомогти. І вони виділили нам суму в сто двадцять тисяч на придбання всіх апаратів. Ну, ми були в шоці, і тому я би хотів подякувати самому благодійному фонду «Ефективне волонтерство», Олег Плекан, Андрій Грабчук, Віталій Лазарович, Тарас Станецький. Велика подяка Уляні Карпенюк, вона сама дружина загиблого військового, вона займається роботою у цьому фонді. Ми з ними співпрацюємо, тому що дехто, наприклад, якби хотів оплатити там безкоштовні процедури відновлення, цілком реабілітацію військовим, я просто маю фонд, на який люди можуть перекинути, а фонд вже безпосередньо буде співпрацювати з нами, щоб це було повністю легально і люди бачили, куди їхні кошти йдуть.
Допомогли і самі ветерани, які проходили тут оздоровлення, спільно зібрали кошти на масажні столи. Приміщення на пільгових умовах в оренду надав коломийський підприємець та громадський активіст Геннадій Романюк. Нині центр «Liberty» працює на вулиці Петлюри у Коломиї. До слова, активно співпрацюють із фахівцями обласного госпіталю ветеранів війни.
Я хочу, щоб була певна допомога хлопцям, бо я знаю, як це важко, коли, коли ти просто не маєш допомоги і ніх, ну, ти лишаєшся сам. А це дуже велика зараз проблема, коли хлопці вертаються і вони не знають навіть, куди звернутися. А так вони будуть знати, що є Liberty. Завжди їм тут раді, завжди можуть прийти.
Записатися на консультацію чи процедури можна за номером телефону нуль шістдесят вісім п'ятсот п'ятдесят вісім шістдесят чотири шістдесят.